Дітки, сьогодні ми поговоримо про право на любов. Давайте виконаємо вправу «Я люблю». Заплющте оченята і уявіть найріднішу, найулюбленішу вам людину на світі. Покажіть, як сильно ви її любите. А тепер покажіть, що ви відчуваєте, коли цієї людини немає поруч. А тепер покажіть, як ви знову зустрічаєтеся. Ви ж тільки подивіться, скільки людей ви любите. Як ви гадаєте, що означає слово «любов»? Сьогодні ми з вами поговоримо про почуття, без якого неможливе наше життя. Я маю на увазі любов, що зігріває собою весь світ. У любові багато проявів. Любов вбирає в себе і ніжність, і радість, і співчуття, бажання допомагати, ділитися та бути добрими. Недаремно кажуть, любов зігріває серця. Тепер пограємо в гру. Хто кого любить? Я пропоную вам пригадати казки, у яких є персонажі, які люблять один одного. Давайте пригадаємо, хто любить ластівку. Правильно, ластівку любить дюймовочка. Кого любить матуся та бабуся? Так, червону шапочку. А хто любить півника? Правильно, котик любить півника. А хто любить попелюшку? Все вірно, попелюшку любить фея та принц. Які ви молодці! Ми справилися з цією грою. Подумайте, що означають слова «золоте серце»? А якщо кажуть «крижане серце», що це означає? А чи є у вас друзі, яких ви образили? Давайте ми з ними помиримося. Попросіть один у одного вибачення та обійміться. І пообіцяйте, що ви ніколи не будете сваритись. А наступна вправа «Я дякую тобі». Дітки, дякуйте тому, хто зараз знаходиться біля вас. А я дякую вам за те, що ви в мене є, такі добрі і веселі. Скажіть, яке правило ми з вами сьогодні вивчили?
Правильно, це було право дитини на любов. Кому ще ви б хотіли подарувати свою любов? Розкажіть своїм батькам. На цьому наше заняття завершується.